Добрий день! Зараз повітряна тривога. Думаю, блін, летить шахед, мабуть. Мабуть, летить уже шахед. А ні, це не шахед. Це траву косять. Реально можна всратися, коли <laughs> повітряна тривога. І ну от саме зараз, серед білого дня, в тривогу треба це робити. А. Трохи помила мультиварку на кухні. На обід сьогодні планую посмажити філе хеку. Бачите, яке воно сухе, навіть без льоду, швидко розмерзнеться, поріжу на шматки, нема яйця, тому потрібно вийти купити яєць і зварю картоплі в скороварці. До речі, у нас нова скороварка, ось така її фірма, тому що Тефаль, проробивши три роки, воно, до речі, не мигає. Це на відео, здається, що мигає. Взагалі не, ну, тобто не мигає. Тефаль пропрацював три роки і згоріла плата. Ремонт Тефаля коштує дорожче, ніж от купити оцю саму дешеву скороварку. Це по акції на розетці вартувала три тисячі гривень. Чому у нас так швидко все виходить з ладу? Ось така в неї кришка, тут є клапан, непогано працює, до речі, хоч і дешева. Чому швидко так все виходить з ладу, друзі? Тому що Сергій, наприклад, все готує в мультиварці. Абсолютно все. Тобто навіть яйця він там смажить. Тому якщо його використовувати <laughs> десять разів на день, тут ось клапан ще додатковий, бачите? І зручно, що кришка повністю знімається і її зручно можна помити. Це мені ось тут дуже подобається. Тому придбали ще таку, тут ось ручки є бокові, ось такі в неї є режими. Готує дуже швидко, оскільки це під тиском. От, тому ну, ще побачимо, як буде вона. Сергій купує собі рибу, але він її завжди досушує, бо він любить, коли вона е, така, е, як вам пояснити, щоб вона повністю була в хлам висохша. Я таке взагалі не їм. Отаку рибу я не їм солену. Е, я їм от ось таку. Тому це буде мій обід. Трішки. О, до речі, хотіла вам показати свої покупки нещодавні. Це я купила вчора в Аврорі, мені подобаються дуже плетені ось такі штуки.
Взяла чотири, але вони чотири не поміщаються на стіл, ну треба там планшет прибрати, таке. А такий ось глечик купила в А Т Б. Мені сподобався його ось такий, начебто, як під чорний мармур, і всередині біленький. Він просто емальований. Але за рахунок того, що він низенький, тут на два з половиною літра, він влазить гарно навіть на верхню полицю холодильника. І пластиковий посуд я не дуже полюбляю. У мене є глек такий для напоїв пластиковий, а це можна навіть на плиту поставити, навіть в ньому щось закип'ятити. Але мені він просто сподобався дуже чисто візуально. Він такий няшний, дуже класний. Друзі, вітаю ще раз. Вставила трохи вам кадрів з ранкового, з ранкового деренчання, тому що тут у нас часто таке відбувається, що повітряна тривога, різко щось починає бахкати, і ти не можеш зорієнтуватися, що тобі робиться. Я е, сьогодні вже частково зробила збірку сукні, тому що в мене є замовлення на щоб ви думали, на бохо. Є замовлення на бохо. Але хочу вам зараз, зараз я збираюсь, мені потрібно вийти в магазин. І зараз хочу вам ще показати, я таки дошила сукні, урок буде, тому що в мене знову приходять глядачі, які пишуть російською, що ви не знімаєте більше уроки. Знімаю, он відкривайте папку вверху уроки і листайте, там їх дві тисячі п'ятсот штук, навіть на вашій мові, якою ви звикли говорити. Ой, Богу, вже задовбали. Друзі, тепер для всіх адекватних, <laughs> ще раз наголошую, уроки будуть. Спочатку я демонструвала вам вже ось цю сукню, так, і я казала, що ще шию дві абсолютно однакові, просто вони на різних манекенах. Той манекенчик ікс ес, це я просто коли прасую, то вішаю сукню, щоб, ну, так краще. Цей манекен, він М, і навіть L, і навіть тут може бути розмір п'ятдесят. Він просто висить от так зараз не зав'язаний. Він, вона сукня. Або плаття, воно трохи далі, давайте вас відставлю, тому що в кадр не влазить. От, і хочу продемонструвати. По косій нитці, тобто це одне й те саме лекало. Ось це і оце лекало один в один. І як ви помітили, фасони ну дуже відрізняються, тому що тут коса ниточка, тут іде віскозний шовк, і горловину вже тут оброблена бейкою. А так все те саме, просто що різні тканини по-різному лягають. І рукавчик тут ось такий Як крильце подовжений, він уже йде такий більш осінній варіант. І там можна ту сукню носити на осінь. Тут, оскільки сукні всі по косій нитці, у нас провисають по спинці. Це нормально, друзі. Завжди при косому крою отут по спині буде будка. Чому? Бо тканина по діагоналі ось таким чином розтягується. Тому єдиний вихід, виточки зробити можна, але вони красиво не будуть лягати, тому що по діагоналі. Вихід у нас з вами один єдиний, красивий, скажімо так. Це фіксація невеличка отут по спиночці паском. І все, йде тоді гарне прилягання. Або ще вставляється окремо по спині резинка, так як в моїй зеленій сукні. Тут довжина міді, як ви бачите, я не знаю, видно вам чи ні. Довжина міді. Друга сукня точно така сама, вони абсолютно однакові. Тут іде в нас отакий фігурний підріз під грудьми і невеличкі складочки. На рахунок складочок їх обов'язково потрібно отак от натягнути тканину на прасувальній дошці і оце запшикати. Чому? Бо буде дуже сильно стирчати ця складка, якщо ви її отак от не запрасуєте. Там так само запрасовано, тут легше, бо тут віскоза. З віскозою працювати дуже легко, дуже-дуже-дуже легко. Ось така краса, друзі, дуже жіночний, дуже жіночний фасон. І сам цей колір, бусковий або бусково-лавандовий, він підходить всім жінкам абсолютно, бо він дуже підкреслює риси обличчя і освіжає нас. Тобто будь-якому кольоротипу ось такий відтінок насправді личить. Так само, як фіолетовий з зеленим, теж багатьом підійде, але цей ну, сто відсотків буде більш універсальним. Тому ця робота зроблена, її потрібно було зробити. Для цього, для будь-якої роботи, друзі, потрібен е, час. Ви зрозуміли. Сукня на мені, бо знову ж будете запитувати. Отже, сукня на мені, мій улюблений цільний крій. Добавляється манжета, добавляється пата. Це в нас все є з вами на каналі. Цільний крій верху, базова основа є. Як оце зробити, теж все є. Дуже багато сорочок, таких блузок було пошито. Як шукати уроки? Не просто ви мене дивитесь на Ютубі, а саме заходимо на канал Платтятерапія, і зверху там є списки відтворення. Якщо у вас досі російськомовно Ютуб, то у вас є плейлісти, тому що списки відтворення – це українською, плейлісти – це російське слово. Ви туди заходите і листаєте, друзі, тому що мені а, був запит від Оксани, Оксана, вам привіт, чи можна перезняти деякі уроки. Їх дуже багато, дві з половиною тисячі уроків. Якщо їх перезнімати, це буде надскладно.
Можливо, я спробую ці відео якось переозвучити, переформатувати, але знову ж таки це дуже багато роботи. Наразі, поки в мене є якісь основні завдання, я роблю це. Потім, коли в мене буде час, оскільки вже сукні пошиті, потрібно буде дозаписати початок, кінець, змонтувати. І ось, будь ласка, у вас по одному лекалу, я навіть ускладнюю собі завдання, і це простіше для вас, бо ви відразу бачите візуально, що це абсолютно два різних фасона виходить по одному лекалу. Тепер повертаємось до моєї сукні. Цільний крій, тут просто манжет пришивається так зверху і зверху защіпляється пата. Сорочка, тобто це повністю, повністю на гудзиках, талія відрізна, спідниця по трапеції, кармани в шві або кишені в шві. Є чорний комбінезон на каналі з такою застібкою, там показані кишені в шві. Друзі, якщо вам тяжко дивитися відео, які я знімала російською, вимикаємо звук, дивимося без звуку. Зрозуміли ви? Тому що ну, пояснення і візуально все вам буде зрозуміло. Ось таке плаття, і тут прикол в тому, що тут дуже широка обтачка на двадцять сантиметрів. Бачите, на двадцять сантиметрів широка обтачка. Пояс шкіряний надягла зверху і все. Ну і прикраси. Без них нікуди. Ми ж дівчатка, нам хочеться, щоб все блистіло, все переливалось. Ось така коротка розповідь сьогодні, такий короткий влог. Поспішаю, тому що треба приготувати їсти, завершити сукню, показати її замовниці. Пишіть, чи вам цікаво побачити, що я пошила. Це просто бохо, тому що під відео, коли я показала цю сукню, наконець-то знов написало російською «не бохо». Хочеться сказати, ну змилуйся, я шию те, що в мене купляють. Мені з тебе, з того, що ти напишеш наконець-то не бохо, я за цей коментар не можу піти і купити собі хліба в магазині, друзі. Тому е, ще раз акцентую вашу увагу на тому, що якщо ви чимсь займаєтесь і ви бачите, що якась ваша певна продукція чи ваші вироби, тому що є дівчатка, які шиють на замовлення, або шиють дитячий одяг, шиють спортивні костюми. Друзі, що б не казало ваше оточення, тому що буває, приходить кума, Валя, Галя, і вона каже, ой, ну ти ж робиш одне й те саме. Ну от спробуй те, спробуй се. Отако закриваємо вуха і робимо тільки те, до чого ви звикли, що ви бачите, що приносить вам профіт, друзі. В першу чергу, будь-яка наша робота з вами, будь-яка, вона е, має бути зорієнтована на реалізацію. Ви можете ж робити що завгодно, але якщо воно буде гарне, але якщо це нікому не потрібно, то ви просто свій час і енергію витрачаєте впусту. Тому орієнтир на те, щоб реалізувати Тобто перевести в більш фінансову частину свою працю. Це монетизувати і отримати профіт. Тому так, я буду шити сукні бохо, оскільки на них є попит. Будь ласка, для вас зняла урок, дочекайтесь, він буде, коли не знаю. Тому що в мене ще є деякі завдання, які потрібно вирішити. Можливо, я ще щось зніму, я вже вам казала, коли я виставляю світло, це дуже багато в мене займає часу, тому мені краще, знаєте, щось назнімати і потім в один день оце відсняти, потім потихеньку монтувати і отак от впереміжку з влогами. Хто не знає, де уроки, я вже пояснила, де. Якщо ви щось не зможете знайти, просто задавайте в пошуку, е, наприклад, Ютуба. Також, друзі, ви можете під будь-яким відео залишати ваші питання, я їх всі бачу, всі. Наприклад, опишіть, щоб ви хотіли, там сукня трапеція або сукня це, і я вам допоможу знайти це відео. Допоможу знайти це відео, якщо ви шукали і не знайшли. Попробуйте пошукати спочатку. Я думаю, що ви його е, знайдете. Все, наразі це все. Бувайте здорові, бережіть себе по можливості. А не такі будьте перелякані, як я сьогодні з утра. Тому що тільки об'явили тривогу і стало деренчати. Думаю, хай Бог милує, ну це вже точно щось робиться. Так що, друзі, все. Всім пока, бувайте здорові, до зустрічі. Не до зустрічі. Хотіла ще вам показати прикольну свою обновку. В мене тут такі негарні носки, може їх буде вам видно, але вони лляні. Купила я сумку собі, ось таку, вона має як довгу ручку, так і коротку, буду йти з короткою. Дивіться, яка прикольна. Єдине, що мені не дуже тут подобається, це те, що вона не має. Вона просто як коробочка, і всередині є тільки одна малесенька кишенька, і сюди, якщо телефон я засовую, то його незручно витаскувати. Ну, але оскільки ця сумка дуже незвичної форми, тут позаду чотири гудзика, і така вона дивний матеріал, начебто як якась плащівка, не то тканина, і тут як кусочок одгризаної шоколадки. От. Але їй можна пробачити те, що там немає застібки, за рахунок її дивної, незвичної форми, вона досить таки мило виглядає. Під цю сукню по кольоровій гамі гарно підходить. Але все-таки такі сумки краще носити ось так от просто в руці або закидаючи за руку. Тому що вона дуже об'ємна, і коли я її буду, наприклад, закидати за плече, то вона буде повністю, ну, Назад. Бачите? Або якщо ти йдеш, то ти його, бачите, який? Вона дуже має великий об'єм. Тому це не дуже зручно її носити ось таким чином. А найзручніше це буде отак просто нести її в руці. То ще отака прикольна штучка. Купувала в магазині «Конфіскат» на Позняках. Коштувала, здається, вісімсот п'ятдесят гривень. Була одна в одному кольорі. Тому інколи в такі, знаєте, сміттєві магазинчики можна заходити, дивитись, що там. В принципі, ціна дуже адекватна і мені сподобався незвичний дизайн цього виробу, ну і колір красивий. На цьому, друзі, все.